Так а що ви хотите від мене, скажіть?
Там ми, ми хочемо, е, ну, насправді хочемо від автора знати, про що роботи. І чому, коли вони були створені.
Автор, автор не спав, було, ракети летіли.
Тут, е, по-перше, тут два роки, е, одна робота в нас з одинадцятого року і всі інші шістнадцятого року.
Тому він трохи не в собі. Угу.
Про що вони? Чому саме такі?
Складне питання.
Розверну так. Вони одна серія, чи вони е, окремо писалися?
Ні, одна серія все. <laughs> Це стара робота, звісно.
Так, а що це серія? Вона, є назва, про що воно було?
Ні, не, не, я вже не пам'ятаю точно.
Але там є такі репліки, там е, історичні е, сюжети, якийсь такий діалог з минулим.
Це, по-моєму, серія «Великий інший» виставка була.
Про що вона?
Я вже не пам'ятаю. Ой. Мабуть, на Воздвиженці у Березницької.
Але ж це такі свідомі, ну, явно ж там е, такий діалог з е, художниками минулого.
Ну що, тут видно Папа Римський.
Так.
Матюк не хочеться казати.
Так чого не, не хочеться? Як він там...
Папа Римський пісюн.
Ну. А ти?
<laughs> Чи що ми знімаємо?
А що там з мушкетерами? Оце?
Мушкетерами
Чого воно не відкривається?
я вже не пам'ятаю даже.
А це шістнадцятий рік, це...
Ну, а це що, не повномасштабка в шістнадцятий рік? Нічого ж не, не змінилось. Це так. Війна є війна. Для мене повномасштабна з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого, бо брат в армії, тому це якби відчувається. Тому всі роботи трохи травматичні, про травму. От, а ця, це взагалі стара дуже робота, до одинадцятого року. Даже це ще маслом. Що Харків. Все стало мрачним.
Ну і тут більшість робіт чорно-біле.
Ну, не чорно-біле, вони Все ж таки з кольором, але складним таким.
Угу.
Художники всі як мембрана, вони чують, чують якби, мір, світ відчувають і потім транслюють це все. Чуттєва мембрана. Тому всі сумасшедші трохи.
А ти можеш працювати паралельно з декількома роботами? Як взагалі процес це відбувається?
Ні, я за один раз стараюсь робити, бо важко повертатися в той стан і треба за один раз робити.
Угу. І як багато часу забирає одна, один, один твір?
Ну, багато часу забирає там сюжет зробити, ескіз, а сам реалізація вже можна швидко зробити, як а-ля Прима. Ці, ці в фотошопі зроблені ескізи були і потім вже намальовано.
А,
Папа Римський в декількох варіантах розширювався роз, розмір. До трьох метрів він вийшов. Це перший. Та це все банальний сюжет, банальний сюжет, банальне питання. Це ж класика, якби Пікассо, Бекон, всі брали Веласкеса і там багато художників з ним працювали. Ну, як ікона.
ну, тут обидві роботи, явно ж діалоги, три роботи, діалоги з історією мистецтв минулого. Явно ж такі якісь голландські показові групові портрети і тому подібне.
Ну, да.
Дійсно таке, бо в нас багато робіт. Е, і мені кожного разу, коли я, коли я роблю якийсь проєкт, так, я шукаю роботу, підбираю під, як, під якусь тематику, мені ж треба розуміти, про що кожна робота, щоб зрозуміти, як її включити.
Беріть ще. Так вони легко читаються.
А для того мені ж потрібна та, та якась підказка про, про що, про як.
Вони ж легко читаються.
Воно так легко читається.
Ну, травматичний папа без рук, без ніг. Ну, до, можна причепити до чого угодно.
Так мені й треба, щоб
Плюс лінч там, це з лінча зроблено. Так що явно відсилки до війни.
отак от ми, так ми по одній роботі і пройдемось з цією дорогою.
Ну, з дорогою теж читається все. Дорога через травму, якби. По ній не, не можна їхати. Гра, в яку не можна грати.
Угу.
Бо це на дорозі, якби. Тобто з двох сторон. Їхати не можна і грати не можна. Ну, баскетбольні кольця.
Та-та.
Ну, це де дуже легко воно все читається. Ну, там травма теж горить людина.
І, до речі, з того, що легко читається, не легко читається, ось ця нелегко читається. Аж ніяк не легко.
Це можна до чого угодно причепити, до поиска себе, там, як це називається, ця улюблена тема, коли художники Не определились.
Угу.
Ідентичність.
Угу.
Ну,
Ну, тобто це все ж таки про, про себе?
ідентичність художника.
Про себе це чи ні?
Ні, не про це. Ну, всі художники пишуть свій автопортрет, на самом деле. Поэтому, що б вони там не писали, це їхнє лице.
Угу.
Любого, кого візьмеш, він буде.
Ну так.
Тому тут бачимо, більш стериль, стерильні вони стали.
Ні, тут немає, тут просто база.
Ну, ці е, потім вже.
Угу.
З початком війни і стиль змінився, якби більш став машинний, стерильний, Чи, чистий, якби.
Ну, воно, власне, відмінність цієї роботи від е, наступних, воно відчувається саме за рукою самого.
Ну так отож, це якби з, зв'язано з насамперед з війною.
Угу.
Наскільки важливо е, художнику знати історію мистецтва?
Ну, треба, як анатомію. Вивчив і забув.
Угу. Вивчив і забув, чи постійно
І викинув. Ну, як він буде розширювати мистецтво, якби, якщо він не знає, що взагалі є вже в музеї? Якби. Йому треба знати, що в музеї і що вже не актуально. То, що попадає там в склеп, то воно вже, ну, мертве, якби, його не, не, не треба його робити. А із-за того, що там інформації нема, ми там робимо якісь повтори всюди. І ця виставка зараз в українському домі, видно, що ну, люди якби не знали, що взагалі робиться, і тому ну, плавали. Якби.
протагоністи ти маєш на увазі?
Да.
Угу.
Тобто, ну, от опаздували в інформації років там на сорок, розумієш? Тому вони, і плюс у нас же нема музею сучасного мистецтва, тому ну, якби можна, все буде сучасним тоді. Якби був музей, там би щось фіксувалось і вже то, ну, можна не робити. Ну, треба не робити. Тому в нас дуже багато повторів і в основному, що всі займаються, то взяти десь на Западі, як, як Макдональдс, і відкрити тут.
Ну, та в тій.
І все. Ну, тобто якусь нішу, яка вже є, сюди привнести, і ти вже, типа, тут е, розширив мистецтво. Ну, це так не, не на уровні там світового мистецтва це так не працює. Тому у нас там Савадов і там Харківська школа фотографії, це світовий уровень, а пропагандисти це якби, ну, типу, файн-арт місного розліву. Не серйозно. Хоча там всі класики, ми всі їх любимо там і так далі, але якщо дивитися на цілому на Світове мистецтво, то воно якби, ну, таке слаб, слабеньке. Черпати це одне, а бути готовим це робити, це вже зовсім інше. Бо тут у мене є тут журнали дідушки Віті Рижиха, то там совєтські художники, там є сімдесят восьмий рік, там є Болтанський і Хокні. Ну, то есть, щоб їх там понять і, і щось робити в такому ключі, їх треба прийняти. А всі там живопис тільки дивляться і на них якби. Живопис він так настільки устарів, що всі, хто займається живописом, вони вже, ну, як салон виглядає, тому я б не радив займатися живописом. Ну, вже все зроблено сто раз, вже все зроблено, виригано, з'їдено, потім ще раз виригано і... Розумієш? І потім оце все, всю цю кашу ще наші художники. А потім я ще після них підібрав. Тому що у нас там, коли ми вчились, на Баухаузі все закінчилось.
А ти живописець?
Ну, в душе.
Як це так?
Франшиза, вона була завжди.
Ні, це називається вести діалог з митцем іншим. І все.
Ні, ну так це ж було завжди, воно ж так було і, і не тільки в, в нашому столітті, в минулі, позаминулі століття.
Ні, якщо, якщо серйозні чуваки розширюють мистецтво, а колекціонери колекціонують просто і все. Ну, художник-креативщик, він розширює, колекціонери колекціонують те, що їм подобається.
Так, нема про що суперечити.
Ну,
А що, а, а що ти маєш на увазі, коли ти кажеш розширювати мистецтво?
ну, воно розширюється постійно, якби вся історія мистецтва, там, так, особливо коли там почалось вже, ну, швид, швидко, прогрес швидкий, економічний там, і технологічний, то постійне розширення пішло дуже швидко. То, що ще не є мистецтвом. От якщо там вже написали натюрморт голландський, то нащо його зараз писати вже? Він уже в музеї, все, він вже нікому не потрібен, він вже мертвий. Придумай щось інше, якби розширь, що ще там не малювали. Портрет, о, все, то робиш портрет тоді. Портрет попадає в музей, ну нащо вже його малювати? Камера там появилась, фотку зняв. Фотки ще не було в музеї, ну, тобто розширення йде. Попадає фотка в музей, все вже, то есть, ну нащо його робити? Ми можемо там в цих нішах сидіти і там жити і так далі, але насправді якби Вам важно розширювати мистецтво. От якраз відкрита група, вона, на, коли з мрією ця вся тема, вона якраз розширювала. Якби. І це було цікаво.
Ну, це логічно, що постійно з'являються новації, що художник постійно те, що було сказано, ну дійсно, коли досягли максимуму в живописі, що вона стала як фотографія, перестав був робити, з'явилась фотографія, перестав сенс робити картини такі чіткі, як фотографія, бо вже є фотографія. Є фотографія, ми стали шукати себе, і раз і картинка стала рухатися, з'явилося кіно. Е, далі в нас прийшло цифрове культура, і ми вийшли в віртуальний світ.
Понял?
І в нас появилися інші медіуми. Куди далі будемо йти, ніхто ж не знає. Хтось прийде і скаже, що ось я ось тут не знайшов нову е, ланку незаповнену, я вам її пропоную. Ну, так воно і є, да. Тому технічний прогрес е, завжди е, співпрацює з мистецьким прогресом.
Ну, банальні, так сказати, наші репліки.
Так. Правда, банально.